Можемо розпочинати. Да? Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, присутні всі в цій залі. Ми а, розпочинаємо комісію з питань освіти, науки, культури, духовності та релігії Київської обласної ради. У нас є присутні три члени комісії, є кворум, тому можемо розпочинати засідання комісії. Я хочу вас проінформувати про те, що в зв'язку зі змінами до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії. Крім того, під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту дванадцять статті тридцять один Регламенту Київської обласної ради зі змінами від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. Відповідно до вимог розділу п'ять Закону України про запобігання корупції та статті п'ятдесят дев'ять із Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Всі ви були ознайомлені, проект порядку денного і всі матеріали були розіслані, були отримані вами, ви були з ними ознайомлені. Чи є якісь певні зауваження, чи є заперечення, чи є доповнення до порядку денного, шановні колеги, шановні члени комісії? Я маю деякі доповнення до порядку денного і хочу запропонувати зняти з розгляду питання проекту порядку денного про, про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Чубинського у новій редакції у зв'язку із необхідністю доопрацювання. Тому, колеги, якщо не заперечуєте, прошу голосувати за порядок денний із змінами, які я щойно запропонувала. Прошу голосувати. За, проти, одноголосно затверджено в цілому з урахуванням тих пропозицій, які були озвучені. Переходимо до розгляду питання порядку денного. На порядку денному перше питання – це про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про схвалення розпорядження виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради від нуль дев'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року за номером п'ятсот п'ять про звільнення директора Боярська спеціальна школа, яким звільнено Маріохло Зінаїду Іванівну. Доповідач у нас є пан Олексій Головін, але сказали, що його сьогодні буде зміняти Діана Барабанова. Так, пані Діано, чи є, шановні колеги, Прошу.
Зінаїда Іванівна нас дуже вже давно просила повідомлення, каже, я втомилася, ми її відмовили бути заступником, ми змінили штатний розклад, ввели посадову одиницю, і вона нас працює да, да, заступником ЖЕКу.
Заступником. З повагою до Зінаїди Іванівни. Дякую.
До її роботи.
Ну, по великому рахунку, пані Діана Тетяна Миколаївна вже зробила доповідь, чому, власне, ми і пропонуємо на розгляд порядку денного дане питання. Тому, шановні колеги, я прошу підтримати проект рішення Київської обласної ради, рекомендувати до сесії Київської обласної ради, розглянути його та затвердити цей даний проект. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую вам. Переходимо до наступного питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про схвалення розпорядження виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради від десятого нуль сьомого двадцять п'ятого року за номером шістсот сорок сім про звільнення директора комунального закладу Київської обласної ради Київський обласний ліцей фізичної культури і спорту, яким звільнено Балясникова Володимира Матвійовича. Знову ж таки, у нас доповідач Олексій Головін, але е, Діана у нас Барабанова, яка сьогодні буде доповідачем на зв'язку, але я маю запитати вас, шановні колеги, члени комісії, чи є потреба заслуховувати е, доповідача по даному питанню.
Немає.
Це просто собі таке механічне питання.
Просто механічне питання, він працює далі, просто закінчився контракт по процедурі.
Закінчився контракт, ми маємо його провести по, по комісії. Я прошу ставити на голосування висновки, прошу на голосування щодо підтримання проекту рішення, розглянути та затвердити даний проект і рекомендувати до сесії Київської обласної ради. Прошу голосувати за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про <clears throat> розгляд проекту рішення Київської обласної ради. Колеги, можливо, я не буду зачитувати питання. У вас є, та, у вас є по нумерації, ви ознайомлені, перед вами є порядки, порядок, порядки денні, порядок денний, тому думаю, що не є доцільним зачитувати їх. Доповідач Олексій Головін, знову ж таки, Діана Барабанова на зв'язку. Ми можемо, Світлана Олександрівна, не зачитувати питання?
Так, просто номер питання.
Чи... Номер три, так, питання номер три. Чи є, чи є доречність заслуховувати доповідача по даному питанню, шановні колеги?
Ні.
Немає. Тому прошу підтримати даний проект рішення Київської обласної ради та рекомендувати до сесії, розглянути і затвердити даний проект рішення. Прошу за цю пропозицію голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне, це четверте у нас питання. Доповідач Олексій Головін, пані Діана Барабанова. Чи є, шановні колеги, чи доречно, чи потрібно заслуховувати доповідача?
Ми вносимо тут зміни до статуту, так? Е, е, і, і зміни вносимо до статуту, тому що там змінилася адреса, так, здається, пані Діана?
Так.
Змінена адреса.
На адресу. Так.
Все.
Один пункт.
Один пункт в зв'язку з тим, що змінена адреса. Я прошу підтримати, шановні колеги, проект рішення та рекомендувати до сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити даний проект рішення. Прошу голосувати. Голосуємо. Хто за, проти? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного шостого питання щодо комплексної програми забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду. Чи є, шановні колеги, Софія Арсенівна з нами на зв'язку, бачимо, присутня. Чи є, шановні колеги, заслухов... потреба заслуховувати доповідача? Немає, немає потреби. Тому я прошу, шановні члени комісії, взяти до відома даний звіт, дану інформацію про хід виконання комплексної програми забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду і прошу голосувати. За рішеннями голосування одноголосно рішення прийнято. Переходимо до наступного, це сьомого питання про зміну типу комунального навчального закладу. Це знову-таки зміна статуту у нас, здається, так, ми затверджуємо зміну у новій редакції. Так, чи є потреба заслуховувати доповідача?
Ні.
Немає.
Ліцей, коледж.
Коледж.
Ліцей, коледж. І Це буде вище професійне училище, тобто більше ви, вищого, вищої кваліфікації робітників і фаховий молодший бакалавр.
Ліцей в коледж, так. Ступінь вище. Професійно-технічний
Так, Коледж.
коледж. Угу. Зрозуміло. Шановні колеги, прошу підтримати проект рішення Київської обласної ради, рекомендувати до сесії, розглянути і затвердити даний проект рішення. Прошу голосувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання – це восьме питання про заслуховування звіту про стан виконання програми розвитку системи освіти в Київській області двадцять другий двадцять шостий роки. Шановні колеги, чи є потреба, мушу запитати, чи є потреба, ми заслуховували і на робочій нараді, на робочій групі, яка була, матеріали надсилали, так, тому прошу взяти до відома даний звіт про хід виконання даної програми, прошу голосувати.
Матеріали нам надсилали.
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про заслуховування звіту щодо виконання, це дев'яте питання, виконання заходів комплексної програми розвитку культури Київської області на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Дмитро Володимирович присутній на засіданні комісії, готовий доповідати, чи є потреба доповідати Ми заслуховували вас тоді на робочій, на, на групі, на нараді, яка була створена, робоча група.
Ми зараз книгу програму розвитку культури вносимо, будемо вносити зміни. Я чомусь не бачу переліка того питання. Тут є тільки звіт. Справа в тому, що у нас стало питання продовження.
Наступне ж питання у нас буде, так, тут, так, так, так.
Є, а, є, да? Дякую.
Ні-ні-ні, Дмитро Володимирович, у нас наступне питання буде про внесення змін до комплексної програми.
А, вибачаюсь. Да. Дякую.
Так, ми вам зараз надамо слово, якщо в цьому буде потреба. Я прошу взяти до відома звіт, до відома звіт про хід виконання даної програми розвитку культури на двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Прошу голосувати, шановні колеги. Голосуємо, хто за, проти. Рішення прийнято одноголосно. І наступне, власне, питання от, про внесення змін до комплексної програми, про яку ви щойно говорили. Чи є потреба заслуховувати доповідача, шановні колеги?
Немає.
Немає. Прошу, під... Прошу Тетяну Миколаївну.
Ну, матеріали всім було.
В матеріалах всі так є, тим більше ми вже обговорювали на, на пого-, так, все добре.
На погоджую.
Прошу підтримати проект рішення Київської обласної ради і даний проект затвердити, розглянути та затвердити даний проект рішення з урахуванням техніко-юридичних правок, які викладені у юридичному висновку юридичного управління виконавчого апарату Київської обласної ради від вісімнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу, шановні колеги, підтримати, голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Це одинадцяте питання про заслуховування звіту про виконання програми підтримки розвитку театрального мистецтва. Колеги, чи є потреба заслуховувати доповідача? Немає? Ні? Ні. Тому ми маємо взяти до відома даний звіт про хід виконання даної програми. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення одноголосно. Дякую. Наступне питання про заслуховування звіту про виконання програми розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Київській області двадцять третій — двадцять четвертий рік. Шановні колеги, чи є потреба заслуховувати доповідача? Немає.
Я тут я хочу подякувати депутатському корпусу, особливо вам, тому що у нас відбулися тендерні процедури, ми закупили книги на дев'ятсот дев'яносто тисяч.
І ви дещо обіцяли.
Ось і ми готуємо презентацію, куди увійшли збірки саме письменників митців Київщини, куди увійшли Київщина затяжна, куди увійшла третя, четверта книга пам'яті. Тобто кожна територіальна громада, бібліотеки публічні будуть мати примірники наших письменників і ті історії, чим, да, прийшлось пережити.
І ми маємо вручити їх урочисто, так, ці примірники?
Тому От на цьому тижні поставки йдуть.
Дмитро Володимирович, ми маємо їх урочисто вручити, так?
Ми обов'язково ми зробимо презентацію, ми запросимо, вже є попередня домовленість з письменниками, які розкажуть трошки, які проведемо виставку, тому що декілька альманахів є художників, які малюють те, що відбувалося на Київщині під час окупації, досить цікаво. Я думаю, що така зустріч буде обов'язково. Це будуть відділи культури, це будуть директори публічних бібліотек. Десь на вересень, може початок жовтня готуємось, тому що хоче долучитись Національна бібліотека для дітей, я вже спілкувався з директором, хоче долучитись голова Національної письменників.
Спасибі вам.
Є якийсь графік таке бачити?
Дякую.
Книжок
Книги сьогодні поступають. Потихеньку ми будемо розподіляти. Потім зберемо і проведемо презентацію, щоб люди знали.
Ми ж будемо робити, Алевтина Степанівна, презентацію урочисту, так.
Да.
Ми не будемо так розвозити, як в мину...
Люди для цього ми вересня.
роздавати, як в минулому році. Ми так от вирішили, що так, ми
Ну, ми згодилися так.
Да, це правильно, що
У нас тридцятого вересня
узгодили, що
треба зробити
День
ми
презентацію
бібліотек.
запросимо депутатський корпус, хто долучався, от, власне, до розвитку.
І ми проведемо до Дня бібліотек, привітаємо бібліотекарів наших і проведемо
щоб школи було б чудово таке.
Звісно, ми запросимо представників
презентацію нових книг.
І книжки в школи теж подарувати.
тридцятого вересня.
Реалізувати треба.
і школи подарувати.
Ну, да, звичайно, бібліотеки було б добре.
Там і день вчителя поруч, і день музики поруч, і день бібліотеки.
Е, Київщина звитяжна нам надходить. Ну, можливо, там наші роботи є, тому, тому ми отримали.
Взяти на
А от інше, такі місцеве в Київщині, письменників і поетів,
Звістилося, звістилося на, на два
Добре, тоді з Дмитром Володимировичем потрібно.
поезія рідного слова, це треба. Угу.
Надії Надії Григорій звістилося, правильно?
Було. Шановні колеги, я прошу взяти до відома звіт про хід виконання даної програми, яку ми щойно обговорювали. Прошу, шановні колеги, голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Е, наступне питання. Також я хочу поставити на голосування ще одну пропозицію. Прошу вас доручити мені, як голові постійної комісії, спільно з, виконання, з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та мені, як голові постійної комісії, підписати висновки і рекомендації постійної комісії, рекомендації постійної комісії. Прошу, шановні колеги, голосувати. За, проти, утримались, одноголосно. Питання порядку денного вичерпане. Я вам дякую за плідну роботу.
Я вам дякую.
Бажаю мирного продовження дня і до зустрічі.
Через день, так?